Алло.
Алло.
Алло, доброго дня. Е, Мене звуть Андрій, е, я журналіст Громадського.
Добрий день.
Просто зараз ви в прямому ефірі, ви зателефонували до нас у прямий ефір. А, наскільки нам відомо, ви е, першим оглядали Сергія Нігояна, е, загиблого на Євромайдані. Чи не могли б ми поставити вам кілька запитань?
Так, так, так.
А, е, якщо можна, назвіться, будь ласка.
А Андрій теж таки вам.
Мгм. Е, Скажіть, будь ласка, е, ви першим бачили постраждал, ну, тоді ще постраждалого Сергія. Е, Якого характеру було нанесені йому е, пошкодження?
Справа в тому, що коли він до нас... Алло, ви чуєте мене, так?
Так, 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 ми вас чуємо чудово.
Е, він до нас поступив в непритомному стані, його, його занесли, тобто. Розглядати поранені в таких випадках, е, ну, недоречно, ми відразу почали робити реанімацію. Пош- е, почали шукати пульс, його не знайшли. Відразу почали робити серцевий масаж, е, масаж серця і все, що далі треба. Тобто вводили відповідні ліки і неперервний масаж серця. Е, це все тривало близько двадцяти хвилин.
Мгм. О, отже, трохи погано було чути, я поясню, що зробили, е, він занесли непритомного, е, шукали пульс, зробили йому непря- непрямий масаж серця, наскільки я зрозумів.
Спроби.
Е, Скажіть, будь ласка, поясніть, щоб ми просто розуміли, ви, ви ж проф, ви професійний медик, так?
Так, так. Е, не професійний, але медик. Так. Та, там були професійні ме-, там були професійні медики, їх там було, ну, багато людей, вони надавали всю
А, тобто група, група лікарів намагалась надати Сергієві допомогу, але не, не вдалося врятувати йому життя, так? Ага, на, на, на жаль, зірвався виклик. Ну от, тобто ми маємо, маємо вже інформацію, маємо підтвердження від людини, яка була безпосередньо там. Сергія, Сергію надавала допомогу тоді, коли він уже був не- непритомним. А, там просто...